Байки.
Байки!
Байки. Байки.
Байки!
На всі смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
Байки.
Ну, що скажете?
Я таких завдань ще не отримувала.
Дівчата, ну що тут складного? Нам просто потрібно вести блог про добро.
А я завжди добра. Та й я нікому зла не роблю.
Ну то й давайте про нас знімати. Зараз почнемо робити добрі справи.
Добро на замовлення. Я про таке ще не чула. Поясни.
Що ж тут складного? Переведемо бабусю, наприклад, через дорогу.
Допоможемо нести важку торбинку. Відведемо до мами дитину, яка загубилась.
О, то ви все хапаєте на літу. Ходімо робити добрі справи.
Ходімо.
Ну ось, це наш шанс знайти того, хто це загубив, і зробимо добру справу.
А в школі нас навчали не брати і навіть не підходити до незнайомих предметів.
Але це ж подарунок.
А звідки ми знаємо, що там всередині?
Відкриємо і побачимо. Не можна, це ж чуже. Зіпсуємо сюрприз.
Ну тоді беремо його і йдемо шукати господаря.
А як ми це зробимо? Кричати на всю вулицю. Чий це подарунок?
Ходімо, дорогу і щось вигадаємо.
Розумне рішення. Потрібно діяти.
Тоді пішли.
Доброго дня! Я Зайфірка Хрум-Хрумівна. Чого бажаєте?
Бажаємо комусь зробити добро.
Але спочатку перекусити.
Щось смачненьке, звичайно, я вам принесу. Але відносно добра,
А ви про це щось знаєте? Бо ми весь ранок намагаємось це зробити.
а ви знаєте, що таке добро? І якого воно кольору?
Кольору?
Які від нього відчуття? І якої воно ваги?
Це ж на кавун.
І до чого тут колір? Це ж не матеріальне.
Ви щось хитре задумали? Ну ж бо розповідайте.
Я впевнена, що ви сьогодні були у пошуках добра, намагались допомогти бабусі
Так.
і показати дорогу перехожим,
Так.
Так.
і знайти дитину, яка загубилась.
Так.
Так. Так. Та звідки ви це все знаєте?
Бо люди часто шукають те, що поруч з ними, або те, що тримають у руках. Поміркуйте над моїми словами, а я принесу вам щось смачненьке підкріпитись.
Дякую.
Смачно.
Тепер сиди і думай.
Ти теж думаєш про те, яке воно добро?
А може щось добре зробимо цій зефірці? Віддамо їй нашу знахідку.
А раптом це вона її загубила.
Тоді вона зрадіє, і ми зробимо добру справу. Все, добро пропало. Що тепер робити?
Я в шоці.
Як же так? Що тепер робити?
Тепер вже нічого.
У вас щось трапилось?
Добро пропало.
Що ж, зараз я залишу свою роботу і допоможу вам у пошуках. Ходімо разом.
Навіщо ми її взяли?
Цікаво ж, що ж там всередині?
Слухай, Дань, давай краще її повернемо.
Подивимось і лише тоді повернемо.
Що ж за біда? Тому шукали, кому зробити добро.
А тепер шукаємо добро. До речі, ви нічого не загубили?
Мені здається, що так.
Ну ось, ми так і знали і хотіли повернути.
Повернути і зробити добро.
А тепер все пропало.
Не сумуйте, ми разом щось вигадаємо. І ви нарешті дізнаєтесь, яке воно добро.
О, здається, ми вже їх знайшли. Мерщій до них. Я ж тобі казала.
Не бійся, зараз стрибнемо у човен і втечемо.
А може, ми якось по-іншому вирішимо це питання?
Я.
Ви нам віддасте коробку, а ми за ефірці. І нарешті ми дізнаємось, яке воно добро.
Може, і вам буде цікаво? Дуже цікаво.
І ми не хотіли робити нічого поганого.
Ось, це те, що ви загубили.
А ми знайшли і повертаємо.
Ура! Ми зробили добро!
Дякую, але це не моє.
То це не ваше?
То потрібно знову шукати власника.
Так, потрібно знову шукати господаря подарунку.
Але ж ви казали, що щось загубили.
Чи нам це почулось?
Ні, вам не почулося, але я не загубила, а втратила.
Що?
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 Втратила друзів. Якось так сталося. Але тепер мені здається, що я знайшла нових.
А де вони? Ми їх не знаємо?
Цікаво, цікаво, а познайомите нас з ними?
Ходіть всі до мене, робимо селфі.
Ура! Це ж ми! То це ми ваші друзі.
Бо ми так хочемо бути новими вашими друзями.
Усі ви і є мої друзі, бо ми разом з вами хочемо лише добра.
А що ж тоді в коробці?
Скільки ж через неї пригод.
Чи нам її підкинули спеціально?
Але дякуючи їй, ми усі і познайомились.
Може, в ній добро? Добро у коробці.
Добро
Це легко перевірити. Відкрийте її.
І задоволення!